Всім привіт та вітаю на каналі. Нарешті завершили монтаж зарядного пристрою для електричного авто. Так ось він виглядає. Така шафа пластикова, підвід сіпа в гофротрубі, стійкий до ультрафіолету. На горі гусачок зроблений, щоб не затікала вода. Там карабін 10, талреп для натягування того ж сіпа. Затискач натяжний. Хомути теж стійкі до ультрафіолету. Підвід зроблено в шафу знизу, щоб не потрапляла вода. Стоять ПЖшки і на заземленні проводу, силіконовий ковпачок. Ну, тут трошки підрізати треба, бо не зовсім він камільфо. Ну, то таке, то зробимо. Ну і сама шафа, в принципі. Так ось виглядає. Рівень десь 1,60 м. І шафи 50 см, тобто 2,10 до верху. Спеціально зроблено повище, щоб діти, малі діти не чіпали, нічого тут не трогали. Заглиблено, забетоновано, забито такі штирі. І в якості заземлення, і в якості укріплення, тому що не вдалося на метр заглибитися. Заглибились лише на 70 см. Тому вирішено було закріпити ще додатково такими косими штирями діаметром 16. Оцей передній штир має довжину десь приблизно 2 метри, загнаний в землю, а той інший вдалося десь сантиметрів на 50, на 60. Це ось лівий, забити в землю, тому що земля якась тут як бетон. Трубостійка пофарбована, прогрунтована. І висота десь до верха, до місця кріплення сіпа 3,90, під 4 метри. Там встановлено болт М10 з сталі А270, тобто нержавійка, та ремкільце оцинковане, погано видно проти сонця. І далі на будинок, на під'їзд. На під'їзд. Теж може не дуже гарно видно, але ось якось так. Тому як то так. Все, кому було цікаво, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Буде ще багато цікавих відео. Всім до побачення, коментуйте, підписка, вподобайки, питання і так далі. Все, на все добре, до побачення.